Вітаю вас, друзі! В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте вересня пройшло повідомлення, що одночасно дві країни, Австрія і Чехія, закривають свої кордони зі Словаччиною, тобто поновлюють контроль, повний контроль на кордонах. Тож їдемо, подивимося, що і як там на кордонах і чим це може обернутися для нас, українців.
Уряди Австрії і Чехії офіційно заявили, що привідом для поновлення контролю на кордонах стало стрімке зростання нелегальної міграції, в основному громадян Сирії. Тобто Словаччина в цьому сенсі лише транзитна країна, а не перше джерело проблеми. Контроль на кордонах був поновлений в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте вересня. Вже двадцять дев'ятого транспортне сполучення в західному напрямку через Словаччину і далі через Чехію або ж Австрію вглиб ЄС зазнало значне уповільнення. Наприклад, вранці двадцять дев'ятого на автобані Д два на кордоні з Чехією в районі словацького населеного пункту Бродське утворилися пробки довжиною до п'яти кілометрів. Про це повідомила на своїй сторінці в Фейсбуці поліція Братиславського краю, опублікувавши при цьому і відповідне відео. Поліцейські радили об'їжджати цю ділянку автобану і їхати в Чехію через інші прикордонні ка пе пе. Втім, контроль був поновлений на всіх двадцяти семи колишніх пунктах пропуску на словацько-чеському кордоні. І не тільки на автомобільних переходах. Так і чеська залізниця повідомила про запізнення всіх поїздів, що прямують зі Словаччини внаслідок контролю на кордонах. На чеських кордонах зі Словаччиною рушно та гучно. Вже відомо, що дійшло навіть до стрільби на кордоні. На переході Брумов-Більниці, побачивши поліцейську заставу, водій мінібуса на великій швидкості спробував прорватися через кордон. Поліція відкрила попереджувальний вогонь зі зброї. Почалось переслідування порушника. Він звернув у ліс, де намагався втекти пішки, але був затриманий. Порушником виявився громадянин Ірану. В його вантажному бусі виявили п'ятнадцять нелегалів, всі сирійці, які подорожували в такий спосіб з Турції. Чеська поліція відрапортувала, що за двадцять дев'яте тридцяте вересня на прикордонних ка пе пе було перевірено двадцять три тисячі п'ятсот осіб. Серед них виявили триста шістдесят чотири нелегала, переважна більшість з яких громадяни Сирії.
Чеський керманич Ем Ве Ес Віт Ракушан опублікував на Фейсбуці відеозвернення, в якому підкреслив, що ніхто не радий такому рішенню про контроль на кордонах, але це було вкрай необхідне, оскільки нелегальна міграція до Чехії в порівнянні з іншими роками зросла на тисячу двісті відсотків. Чехи висловлюють розуміння, що Словаччина є лише транзитною країною для нелегалів. Вони потрапляють сюди по так званому Балканському шляху, тобто з Турції через Балканські країни і далі виключно через Угорщину, сюди в Словаччину, Австрію, Чехію і далі в Німеччину. Окремо чеські високопосадовці говорили й про те, що прикордонний контроль аж ніяк не пов'язаний з українськими біженцями, оскільки вони знаходяться в Є С цілком легально. Поки що чеська влада оновила контроль на кордонах на десять днів до восьмого жовтня, але було заявлено, що цей термін в разі необхідності може бути подовжений. Щодо контролю на кордонах зі Словаччиною, австрійці спрацювали синхронно з чехами. Такий чесько-австрійський прикол. Прізвище чеського міністра внутрішніх справ Ракушан перекладається з чеської та словацької дословно як австрієць, тож вперед на Австрію. Як і у чехів, прикордонний контроль у австрійців спочатку поновлено на десять днів. На словацько-австрійському кордоні всього вісім ка пе пе автодорожних та залізничних. Я був на декількох автодорожніх. На словацькому автобані Д чотири в бік Австрії перед ка пе пе Братислава-Яровце спостерігались пробки. Австрійці, на відміну від чехів, поки що не повідомляли ніяких подробиць про затримання мігрантів. Прискіпливо доглядають всі мінібуси і автобуси. Міністр внутрішніх справ Австрії Герхард Карнер, як і його чеський колега, неодноразово публічно визнавав, що більшість нелегалів потрапляють в Австрію та Словаччину саме з Угорщини. Так і як можна не визнавати очевидного навіть для школярів? Достатньо лише поглянути на мапу, аби второпати, що балканський шлях з Турції до Словаччини, Австрії та Чехії пролягає через Угорщину. На цей беззаперечний факт звертає увагу влада Словаччини, яка гостро критикує дії урядів Австрії та Чехії. Тим більше, що уряд Орбана останнім часом категорично відмовляється приймати назад тих же сирійців, які потрапили до Словаччини з території Угорщини. Це ось такий вклад Угорщини в спільну справу Є С. На тобі, Боже, що мені не гоже. Ні, ну двіжня, судячи з відео поліції Чехії в Твіттері там, на кордонах, не жартівлива. А мені, друзі мої, вся ця прикордонна метушня нагадує термін з військових підручників – відволікання сил і засобів на заздалегідь підготовлений хибний об'єкт. Ось дивіться, Орбан – друг Путіна. Саме Путіну вигідно, щоб європейські партнери України відволікались на вирішення якихось інших трансконтинентальних проблем, ніж війна в Україні.
В чергову сирійську кризу вже вписали з подачі Орбана і Туреччину, і Словаччину, і Чехію, і Австрію, а через них і Німеччину. Така собі двохходовочка. Путін попросив, а угорський друг виконує. Чи як? Дай Бог, аби за цією локальною прикордонною метушнею європартнери не продивились більш масштабних диверсій. Тим більше, що низка країн ЄС вже проголосила готовність приймати у себе уклоністів від мобілізації в Р Ф. Серед них легко і просто можуть затесатися штатні співробітники рашистських спецслужб. Хай їм грець.
Ну і наостанок хотів би поговорити про правила і умови перетину кордонів Чехії і Австрії в умовах поновлення повномасштабного контролю. Ну, по-перше, почнемо з документів. В багатьох групах на Фейсбуку, я маю на увазі е, ті чи інші спільноти українців е, в тих чи інших закордонних країнах, наприклад, українців в Словаччині, українців в Австрії і так далі. А, так от, е, в багатьох цих групах ходять е, блуди щодо можливості перетину е, кордонів і подорожування в ЄС по внутрішніх документах ЄС. Маються на увазі, перш за все, картки, наприклад, картка постійного місця проживання чи тимчасовий дозвіл на проживання. Люди добрі, ніколи не е, вчіть і не беріть за основу е, будь-які е, правила щодо тієї чи іншої держави з Фейсбуку. Для цього існують е, спеціалізовані джерела, як то, наприклад, сайт Міністерства внутрішніх справ і так далі. Єдиним документом для всіх, для будь-якої подорожі з перетином кордону є закордонний паспорт. Його треба мати. Наприклад, на чеській мові чи на словацькій мові він взагалі називається цестовний пас, тобто дорожній паспорт чи паспорт для подорожей. Тобто тільки оцей свій внутрішній документ. Ну і ясна річ, що до нього можна додавати от таку ось картку, якщо вона у вас є, чи, наприклад, посвідчення біженця в тій чи іншій країні Є С. Ну і треба бути готовими до того, щоб викласти прикордонникам чи поліцейським, які виконують їхні функції, Ціль, мету своєї подорожі в ту чи іншу країну. Не робіть жодних глуп, жодних дурниць щодо, наприклад, ви їдете зі Словаччини в Австрію, вас запитують на кордоні, а на що, на, на, навіщо ви їдете в Австрію? І люди розказують, я їду працювати, працюємо ми в чорну, але я їду туди працювати, то що там більше платять. В жодному разі цього робити не можна. Тому що, наприклад, тимчасове посвідчення на проживання, яке видають біженцям в усіх країнах Є С, надає право людині легально і законно працювати виключно на території тієї країни, яка і видала цей документ. Тобто, якщо у вас оформлено посвідчення біженця в Польщі, значить ви можете працювати в Польщі. Якщо в Словаччині, значить ви можете працювати в Словаччині. А щодо подорожей, звісно річ, що ви можете їхати, наприклад, з Польщі в Австрію через Словаччину, чи зі Словаччини в Австрію, чи в Чехію. Но в цьому випадку, якщо у вас поліцейський запитує, куди ви їдете, то треба розказувати, що ви, наприклад, їдете, ну я не знаю, на екскурсію, їдете провідати друзів, які проживають в цій країні, чи, наприклад, хочете скористуватись поїздом, наприклад, зі Словаччини поїзда в Україну зараз не ходять, лише з Польщі ходять. Тобто ви можете таким чином будувати свій маршрут і так далі. Це що стосується документів. Що стосується вибору того чи іншого пункту перетину кордону.
В умовах прикордонного контролю на внутрішній території Є С не варто обирати маршрути, на яких вам прийдеться перетинати кордон через К П П, що знаходяться прямо на автобані. Це логічно. На автобанах великий потік транспорту, тож на К П П завжди буде скупчення автомобілів і черга. Це ви вже бачили на початку цього ролику. Краще в такому разі перетинати кордон на якомусь маленькому переході, на регіональному шосе з двостороннім рухом. Візьмемо для прикладу словацько-австрійський кордон. Ось дивіться, неподалік від К П П Братислава Яровца, що стоїть на автобані Д чотири зі словацького боку і автобані А шість з австрійського, є і інше колишнє прикордонне К П П «Берг», що знаходиться на словацькому шосе шістдесят один, яке на австрійському боці переходить в регіональне шосе номер дев'ять.
Щоби точно попасти на це ка пе пе, аби вас навігація не потягнула по Д чотири в згадану пробку на автобані, треба, рухаючись ще по території Словаччини, вбити в навігацію Берг, Австрія, а потім вже після перетину кордону переставити наступний чи кінцевий пункт призначення. На Бергу заторів не буває майже ніколи, хіба що тягнучка хвилин на десять-п'ятнадцять в часи пік. Часи пік – це рано вранці, коли люди їдуть на роботу. В прикордонних районах багато людей, які живуть, припустимо, в Словаччині, а працюють в Австрії. Для таких робітників в ЄС є навіть окреме визначення, їх називають пендлери. Всі ці нюанси щодо місця та часу перетину кордону ми тут прокатали під час пандемії ковіду, коли майже всюди в ЄС був поновлений контроль на кордонах. Тоді це був пандемічний контроль, який влаштовували саме на кордонах. Ну що ж, пережили пандемічне обмеження, переживемо і чергові міграційні, що, на мою думку, влаштували нам Путін з Орбаном на пару. Хай їм грець. До речі, на всіх внутрішніх кордонах ЄС час від часу, навіть без об'явленої окремими країнами міграційної кризи, поліція або митники разом з поліцією влаштовують вибірковий контроль. Так було завжди, тому зайвий раз нагадаю, для перетину кордону всередині ЄС обов'язково мати з собою загранпаспорт і документ, що підтверджують легальність вашого буття в ЄС, чи то картка В Н Ж або П М Ж, чи то посвідчення біженця. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, їдемо далі. Попереду ще багато цікавого. Слава Україні!